Всім привіт! Усіх з вербною неділею. Сьогодні у нас на огляді ось такий ось велосипед. Є в наявності. Зараз один 500 Вт. Це складний фетбайк з батареєчкою на 13 Ах 48 вольт, двигуном 500 Вт. 48 вольт. Сідуха відкидається для того, щоб зняти акумулятора. LCD дисплейчик, тримач телефону з USB зарядочкою, ручка газу половинчатого типу, перемикання швидкостей, гальмівні ручки з вимиканням двигуна, фара, сигнал. Вмикається дуже просто. Це вімкнутий велосипед, потім вмикаємо тут. Все, велосипед працює, швидкість 5, розвиває скорость до 45 км. Дзеркала стоять, вилочка з амортизацією, дискові гальма, складні такі педалі, складаються алюмінієві, також алюмінієвий, встановлений пас-асистент, така мощна подножечка, крила металеві, багажник. Коли натискаємо гальма, світиться стопік, також світло. Лінза така направлена, колесо на промпідшипниках, сигнал. Велосипед їде дуже гарно. Так що звертайтесь, поки в наявності є. Ціна його виходить 28 500. Так що замовляйте. Всім гарних вихідних. Чекаємо замовлень.